Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні ми нашою командою «Новація» особисто завітали на виробництво Есентра Mesan. Ви всі добре, чудово знаєте цю продукцію. Знаємося секрети технології, все вам покажемо, все вам розкажемо. Тому залишайтеся з нами і поїхали! Майже повна автоматизація виробництва. Це дає точність, безпеку та стабільну якість. Mesan постійно вдосконалюється, інвестуючи в майбутнє, інвестує в ефективність. Перевірили на міцність і точність серцевини для замків. Витримують усе, крім компромісів у якості. Спробували самостійно зібрати замок. Тепер точно знаємо, якість починається з кожної деталі. Побачили всі процеси виробництва від першої деталі до готового виробу. Якість контролюється на кожному етапі. І найголовніше – це наявність власної лабораторії для досліджень та випробувань. Якість тут не просто слово, це результат щоденної роботи.